Всім привіт, з вами Крава, і сьогодні я зроблю те, що я вам обіцяв. Але я вам обіцяв FIFA десять, FIFA одинадцять, давайте сьогодні нехай буде просто FIFA десять. Але якщо ви наберете тут, нехай буде сімдесят вподобайок, от така цифра мені щось в голову стрельнула, то обов'язково я і включу FIFA одинадцять. Лишень підтримайте це відео вподобайкою, коментом та підпискою. А давайте, щоб не затягувати, я вам розкажу, що буде в сьогоднішньому відео. Зіграємо два матчі, а може більше, не знаю, поки що два матчі, що мені в голову так прийшло. Один матч за ті карточки, які були в тому відео. Посилання ось тут. Десь висвітлюється ось. І другий матч я зберу, е, так сказати, склад легенд у У П Л. Так, У П Л, воно не почулось. FIFA десять. Назбираю, типу, на свій розсуд найкращі карточки. Або давайте найвисокорейтинговіші карточки. Ось. У П Л десять. Тож, вподобайка, комент, підписка, все правильно. І розпочинаємо. Let's go! Тут треба ще мишку юзати, пацани. Тут, тут взагалі дуже цікаво все виглядає. А, дивіться, яка гра. <laughs> Так, нажимаємо. Тут звука немає. Я вже заходив, пацани. Давайте, щоб вам не буду брехати. Я вже заходив, але склад ще не скидував. Давайте зайдемо в Practice Arena. Ось. Блін, пацани, я так кайфанув. Давайте візьмемо е, клуб, мій улюблений Манчестер Юнайтед. Е, і візьмемо Тоттенхем, нехай буде Тоттенхем. Пацани, блін, я так кайфанув, коли я зайшов сюди, це просто жесть. Я вам це навіть покажу просто. Е, я забувся, що тут таке навіть було. Ой, резюме, все правильно. Вейн Руні, Дімітар Бербатов, Флетчер. Тут уже Кріштіану Роналду, здається, немає. Дивіться, який тут удар можна. Ха! Рівень я якщо щось підтягну. Отаке я вам показав. І давайте я зараз, для вас це буде пару секунд, для мене там пару хвилин, я накидаю карточки, які були в тому відео. Коротше, отакий склад. Ви бачите склад Інтера. Тому йдемо грати, пацани. Це буде щось цікаве. Однозначно. Я буду показувати лише найкращі моменти, які я там заважаю за потрібне. Блін, але виглядає класно. Просто, пацани. <laughs> Це просто, да, оці заставки, що колись вони грали. Блін, це супер. <laughs> Боже, куди ви приїхали? Ви приїхали в Маріуполь. Маріуполь, якщо щось, це Україна, не забуваємо цей факт. Та ви що, які заставки, пацани. Гори, мене, мене сам більше турбують, що гори. <laughs> Маріуполь Ультра, стати що? Пацани, це кайф. Давайте. Передача і поїхав. Так.
Побачимо, що воно буде. Так, швидкість включили. Давайте щось спробувати там таке. Блін, без фінтів взагалі. Та я і зараз не фінчу, давайте будемо чесним. Так. Тут зразу Андрій Воронін пробиває повз воріт. Це не є пропозиція зіграти кар'єрку FIFA десять. А як вам така ідея? Я вважаю, взагалі, розйоб ідея. Чигринський на місці, Пуканич. О, здорово. Ну, поки, поки що Інтер нічого не може. Перший національний, я тут ще патч скачав. Ну, ви це зрозуміли. Так. Ага, добре. Ой-ой-ой, Яковенко! Ці прийоми. Лонгшот! Пацани! Оце лонгшотик дав Пуканич, та ти шо? Старий, не треба так, ну, флексити. Ой-ой, ой-ой, центр провалюється. Пу, Копіль! Ладно, хуйня трапляється. А все, навіть не будемо дивитися повтор. Знаєте, налаштувати було. Яковенко! Ну ви поняли, да? Штрафний. Блять. Копіль хорош! Сьомий номер Копіля. <laughs> Яй-яй-яй, Джуліо Цезар, для чого ти такий фантастичний удар мені? О, дивіться, тут ще ці були секундочки. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ніфіга мене тут обвели. Та ну. Копіль! Є. Ні, в захисті я паршиво граю, пацани. Тепер все. Отак, здорово. Ярошенко. Передача сюди, сюди. Ой-ой-ой. Яковенко! Яковенко! Удар Яковенко! один нуль! один, мать його, нуль! Це трансферна політика. Здорово, як розіграли, пацани, як по ноткам. Блін, я не шарю, пацани, як відбирати м'яч. Я не шарю. Блін, треба на налаштування піти. Дізнатися. Бити. Давайте, неймовірний лонгшот. Ви цього бачили, але забудь. дев'ять ударів проти трьох Інтера. І ми програємо Інтеру. Ну, трендець. О, ні, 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 ні. Боже, я не знаю, як тут оборонятися. Копіль, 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 блядь. Сука, пацани, що ми програємо? Кому ми програємо? Фіга собі. Ох, блядь.
Ви цього не бачили, пацани. Та який повтор? Що, авантюра включити? О, заміни будуть. Блін, цей значок замін, капець. Я вже й забувся, що він вже існує. Там red card, походу. Занеті, боже мій, Кордоба <laughs> виходить дві. Дві топові карточки в цій частині гри. Вони наче знають, що треба які заміни робити. Воронін! Воронін! Боже, Жуліо Цезар! Так, пацани. Якщо я все добре пам'ятаю. Ні, ніхуя добре не пам'ятаю, пацани. Чого там моїх немає? Єбать, де мої всі нахуй? Копіль. Шикарний сейв. Пуканич! Ніхера собі крутанув Пуканич. Копіль. Холера, п'ять один. Дієго Міліто забиває. А, Яковенко. Чи Ярошенко, хто це був? Ага, да. Я хочу вам щось забити. Ти Інтер, блядь. Удар! Сука, не злетіло. Та ладно, це вже по ходу гайки зробимо грати збірну України проти Іллічівця. Ну, бо тут гравці ці накидані. Ось, я їх пере... Постараюсь в основу зараз їх закинути. Для вас це буде... Ні, ще атака є, почекайте, не закриваємо, а то я вже щось починаю. Та ну, Кафу проти Кашневського. Це ж Кафу був. Все. Перший матч закінчився в цьому відео, пацани. Йдемо зараз швидко другий грати. А ви поки що вліпіть вподобайку. І так, давайте подивимося, я нічого не буду міняти. А, ні, хоча цього виродка, блядь, видалю звідси. Гусів вийде. І так, П'ятов, Кобін, Кучер, Хачеріді, Ракицький, Гусів, Гай, Ротань, Назаренко, Андрій Шевченко, Артем Мілевський, Богуш, Шевчук, Чигринський, Чмо. Чмо даже відправлю сюди. Чигринський, Селезньов, Гуменюк, Ярмоленко, Шовковський, Русло, Ярмаш, Левченко, Алієв, Михайлик, Худоб'як, Гладкий, йолки-палки. Пацани, тут навіть нічого не треба міняти, тут треба просто грати і насолоджуватися. Блін, який шикарний ще стадіон. Давайте подивимося, яка тут буде прев'юшка. Боже, яка форма! Хто пам'ятає цю форму? Вліпіть свою вподобайку, божечки. <laughs> У мене аж флешбеки. Вау, супер. Воронін проти. <laughs> Ну це веселий має бути випуск, пацани. Так, поїхали. Мілевський на Миколаєвича. Миколаєвич має пройти, пацани. У... Це удар? Ніхуя собі, це зараз би залетіло. Ух, і попав в ніжечку. Тут в ніжку попав. Все. <laughs> Ну все, Воронін, ну побігав ти трошки. Виходить Мельник. Пас на Мілевського. Мілевський! Удар! Мілевського! Боже, Копіль таще! Міла, Міля. Так, Миколаєвич. А якщо Миколаєвич провірить такий лонгшотик? Нічого, нічого. Пацани, я так хочу забити голову, даже... Ух, підкат. Пацани. А як вам таке? Я дещо згадав? Я хочу пробити за Іллічівець. <laughs> Так. Я реально зараз б'ю за Іллічівець, бачите, я кручу. Так. Отак робимо. Засильно. Міняємо сторони. Просто, блін, я штрафний так хотів пробити, капець. Е, П'ятов. Контрол, сайт, міняємо сторонами. Пацани, так втрачає м'яч просто. Блять, холера! П'ятов, Андрюша! Андрюша П'ятов. Він свою просто психологію перевершив всіх. Боже, я, я це дурна привичка в мене. Давати пас на пусті, блядь. Я побачив Шевченка просто. Я думаю, блін, віддам на Шеву. Йоперний театр, чуваки, таке не робіть ніколи. Блядь, це така дурна. Боже, що я натворив? Шева, пас на Мілю. Міля! Міля, заходить в штрафну. Міля! Пробиває! Копіль! Що він витворив тільки що? Шевченко, пас на Мілю. Міля, Міля, Міля. Міля! один нуль! Артем Мілевський! Повернення Артема Мілевського! Так, так, це він! Це він! Давайте подивимося на цей повтор. Шикарно просто втік. І тут Копіль, а Копіль хотів гадати. Херушки тобі. Не даємо. Ви знаєте, що я буду робити? Червона! <laughs> Кучер, Саня. Що ти твориш? Так, ну, ви знаєте, що я буду робити. Ми йдемо бити штрафний. Я хочу штрафний забити. Так, легенько. Ай! Ну і херня, херня штрафний. Херово його виконав.
Міняємо зразу сторони. Ну, а що, таке буває. Кутовий. Ні, нема кутового. Ну і хер з ним. Божечки! А! Я не очікував, Сергій Назаренко, просто маестро, маестро! Давайте подивимося повтор. Божечки, я так не очікував, дивіться, Назаренко приймає. Ой, ой-ой-ой-ой, яка краса! Просто неймовірно. Давайте теж заміну зробимо. Та Тищенко, Ярошенко, це не така цікава заміна. У нас теж є заміна, дайте мені. Ем... А як тут зайти? Подождіть. Я хочу... О, team management, все. Так, Богуша випустимо. Замість п'ятого, правильно? Правильно. Далі. Ярмоленко замість Шевченка. Ні, Назаренка не міняємо. Далі. Е, Селезньова замість Мілевського. Нехай Мілевський відпочине чуть. Далі. Е, Чигринський, Шевчук, Мандзюк, Гуменюк. А, нема. А, три заміни. Ну і все. Я просто задав, що FIFA п'ять. <laughs> О ж боже. Опа, пацани. Ми ж пам'ятаємо, да? По класці заходимо. А ну якщо так. Ай-яй-яй-яй! Блін, майже вийшов забити штрафний, дивіться, за Пуканича. Бля! Кутовий, давайте ще кутовий за Іллічівець подамо, так. На. Богу ж, який сейф робить, блядь. Так, міняємо сторонами. Блін, прикольно, мені подобається. Граю сам з собою. Тут. Ярмоленко. Здорово на Селезньова. Женя. Женя. Женечка. А якщо такий удар? Ну, Євген пробив. Він спробував. Він намагався. Ой, здорово. Євгеша. Йо! Та це просто шикарно! Це заміна, це тренерська заміна, пацани. Це просто я. Будь ласка, Сергій Станіславович, ви як покинете пост головного тренера, я готовий прийняти цей пост. Просто шикарний удар. <laughs> Ось. Що, одна атака? Все. Фу, пацани, не знаю, як ви. Я дуже сильно кайфанув. І на цьому рахунку ми так підемо. Напишіть в коментарях, що ви хотіли би побачити в FIFA десять, може в якійсь минулій частині. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар для просування цього контенту. Вліпіть свою вподобайку, комент, підписку. І до нових зустрічей. Всіх обняв. Дякую, що підтримуєте мене. А я підтримую вас якимось чином. Тож, до нових зустрічей. Bye-bye.